Перевіряємо викладачів української мови і математики на знання англійської. Як англійською мовою буде погода?
Weather.
Правильно. Перекладіть "Я люблю читати детективи".
I love um, uh, uh, criminal, criminalist.
To read uh,
<laughs>
uh, detective. Uh, I love to read uh, detectives.
Ну, майже I love reading, краще сказати. Добре.
Ну да, через
Як англійською сказати "я боюся павуків"?
I'm afraid of
Як людина-павук.
spiders, spiders.
Так, молодець, правильно. Який це час? She is watching T V now. Continue.
Con- Present continuous.
Молодці. Перекладіть "я ніколи не була в Лондоні".
I never was in London. I never were. I've, I was never. I was in. <laughs> I was never. Yeah, I have never been in London.
Молодець, правильно. Поставте питання до речення "They play football". Зробіть питання.
Are they playing?
Ну, да, це якщо continuous, а якщо.
Do they, do they playing the football?
Молодець, добре. Що означає конструкція going to do?
Збирати щось робити.
Як англійською буде новини і з яким дієсловом воно вживається? Is чи are?
І.
Однина is.
Is, правильно.